Добрий день! У нас сьогодні на обзорі така от сушарочка. Я її шукала в Україні, тому що я бачила в гостях, коли гостювала у Польщі, то бачила там в моєї племінниці. Мені дуже сподобалася, я її тут знайшла. Звісно, вона була в магазині дуже дорога, 1500 гривень, то я її знайшла на Prom.ua. Це не реклама Prom.ua, ну, доставка дійсно була швидка, все. Ну, сама сушка мені дуже сподобалася. Дивіться, значить, тут такі полички, так от, що тут можна сушити дуже-дуже багато білизни, бачите? І це вона, виходить, не вертикальна, наоборот, вертикальна, що йде вгору. Для того, щоб її скласти, її достатньо отако от опустити полички, і її можна десь біля стіночки легесечко поставити, бачите? Мене роблять балкон новий, мають робити, то тому мені така сушка, я не хотіла, щоб на весь балкон вона була така розкаряка. А оце от мені така компактненька, вона сподобалася. Має вона коліщатка. Коліщатка, якщо зараз я вам ближче покажу, мають отакі тормоза. Нажимаєш, коліщатко не їде. Вверх коліщатка їдуть. Ну, я її складала. Тут трошки, звісно, треба інструкцію подивитися, <laughs> тому що, в принципі, все було дуже просто. Єдине, що я оці от такі худенькі, як сказати, отакі от худенькі палочки, то вони оці от як ті, що йдуть всередині, не на полки, їх 6 штук. От вони ще от. Вони йдуть меншої довжини. І я просто коли почала складати оці додаткові полочки, які отакі, мені вийшло, що дві довших, одна коротка. Я не зрозуміла чому. А потім подивилася, що оцих от треба от сюди, бачите, тут такі довші пазики, то треба було туди коротші ставити. А так я дуже задоволена, дуже легко складається. Оце мені дуже сподобалося, тут можна вішачки вішати і собі сохне воно і не мнеться. Я так люблю на вішачках. Мені оце теж дуже зручне. А так, то в цілому нормально. Є така от інструкція, така вона не, ну, будемо казати, що зрозуміти можна, де що куди. І отака от коробочка. Трошки бардак в мене.
У нас одна комната тільки робоча, бачите, отака от вона коробочка. От така от Made in China, ну, дуже даже непогано. Значить, сушарки, розміри я вам зараз ще скажу, що мене дуже здивували. От воно пише, що значить, 75, я брала 75-ку, так? На 64, так воно і є, і метр 70 висоту. Так, вона така ростом, як я. Така височенька. Ви знаєте, я дуже задоволена. Ну і рахую, що це дуже хороша річ, тому що оці от всі такі, що горизонтальні, вони дуже багато місця займають. І мені кажеться, що все-таки отут білизна, вона може трошечки, як сказати, лучше сушитися. Тут навіть якщо, наприклад, можна повішати от на цю верхню поличку, так, а цю скласти, отако трошечки скласти трошки на себе. Дивіться, тут можна повішати доволі таки довгу річ. Бачите, таке от. Ну, все, я дуже задоволена. А таке, як постельна білизна, то вона просто накидається чи зверху, чи можна там вчетверо, я не знаю. Я бачила, що племінниця сушила, їй все підходило, все виходило. Вона дуже задоволена. І я дуже от захотіла от такої, я її знайшла. Ну, така і ще й мені підійшла, то що, ви бачите, добре, що я подивилася. Це таки вдома, звісно, що вона 7,75 от сюди, тому що якби вона була метр з чим, то вона би мені ніде не влізла. А так вона компактненька, собі склав всі полички отко донизу. І все, і поставив собі до стіночки, і все. Так, щоб не каталася, наприклад, там десь на відкритому подвір'ї, то робиш собі от тими на коліщатках тормоза, на тормоза ставиш, і вона не катається, стоїть. Ну, взагалі дуже така, я дуже задоволена і вам раджу. <coughs> До нових зустрічей, всім пока.